Майже десять місяців від повномасштабного вторгнення Росії в Україну супроводжується дуже інтенсивним та тривалим стресом для українців. Він негативно впливає як на ментальне, так і на фізичне здоров'я всіх громадян. Ми повинні говорити про те, що відчуваємо, що ми називаємо особисто для себе блекаутом. Тривога, страх, розгубленість не з'являються самі по собі. Її формують наші думки. Тому ми повинні зрозуміти, що ми відчуваємо, і проговорювати ці думки, як і що з цим робити. Спробуйте вести щоденник із записами, які будуть містити чотири пункти: ситуація, думка, ваші емоції та поведінка. Як ви маєте діяти саме в цій ситуації? Раджу повторювати собі і навколишнім як наратив. Все, що я відчуваю, це нормально. Нам необхідно навчитись розуміти свої емоції, висловлювати їх, навчитись переживати, і тоді нам стане легше. Раджу заздалегідь скласти план дій, зібрати теплий одяг та свої документи. Якщо немає зв'язку та змоги поговорити з вашими рідними, йдіть у пункти незламності. Крім цього, ви можете звернутися у пункти обігріву, які працюють у кожному відділі та відділенні поліції нашої області. Там ви можете зарядити телефон, зігрітись, випити чаю. Коли емоції вас переповнюють і ви відчуваєте себе розгубленим, вам на допомогу прийдуть техніки заземлення та релаксації. Якщо ви розумієте, що ви перебуваєте у безпеці і можете допомогти іншому, озирніться. Можливо, хтось потребує також вашої допомоги. У кожного з нас є свій спосіб боротьби з внутрішньою тривогою або стресом. В когось це читати книжку чи поговорити з рідними, для когось працювати, для когось волонтерити. Головне – не зупинятись.